На Полтаваелектроавтотрансі відзначають ювілей – шістдесят років роботи підприємства. Почесними грамотами вітають тих працівників, хто проробив тут більше половини століття. Отримує нагороду і водійка Надія Тимощук. Каже, за кермом тролейбуса вже п'ятдесят шість років.
В шістдесят шестому, конце года прийшла я, молоденька. От, захотілось, понравились тролейбуси. Йшла на курси. В шістдесят седьмому вже була водителем. От. Е, Були маленькі тролейбуси, лази перевозили. І з кожним роком приходили другі тролейбуси, новіші, більші. Дуже полюбила свою роботу. От. Колектив свій хороший, дружний. О. Завжди виїжджаєш і любуєшся своїм, своєю Полтавою.
Директор підприємства Євгеній Зайцев працює тут понад десять років. Говорить, Полтаваелектроавтотранс йде в ногу із часом. Головні зміни відбулися в рухомому складі, контактна мережа стала більш надійною, вдосконалили тягові підстанції і саму службу техобслуговування.
Це геонавігація, це автоматичне оголошення зупинок. Зараз працюємо, майже у нас на всіх тролейбусах є оголошення маршрутів зовнішнє для певних верств, які не можуть, ну, не бачать на табло, який там номер маршруту. Це і робота, ми підключили, що є можливість бачити рух тролейбусів і наших автобусів в режимі онлайн на зупинках. Вважаю, що ми від інших міст не відстаємо.
Загалом у штаті підприємства працює понад шістсот людей. Це водії, кондуктори, працівники служби енергогосподарства, а також ті, хто обслуговує тролейбуси і автобуси, і щодня подає їх на лінію у справному стані.
Я, будучи маленьким, пам'ятаю, як він зароджувалося, це підприємство. І сьогодні ті, є ті люди, які з шістдесят шостого року минулого століття працюють саме на цьому підприємстві. Тому я з великим задоволенням завітав сюди, з великим задоволенням нагородив тих людей, які мають найбільші досягнення, і з великим задоволенням сьогодні ще раз подякував цьому дружньому колективу за їхню працю, який своїм прикладом показують, як треба єднатися в нашій державі.